Гучний скандал у Польщі. Дуда закриває надважливий аеродром для України. Порадив шукати інші шляхи постачання зброї. Політик звинувачує українців у перекручуванні інформації і відверто нагнав на президента Зеленського. Шок. Варшава готується до війни. Перші кроки зроблено. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Президент Польщі Анджей Дуда в останньому виступі несподівано наїхав на Україну та союзників.
W Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Закриваємо аеропорт у Жешуві, а ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах.
Kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
Вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні.
Zwłaszcza na przykład to, że nie zapraszano.
Він пригрозив закрити на ремонт аеродром, через який проходить дев'яносто п'ять відсотків військової допомоги Україні.
Na przykład uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jak, jakby to było ich.
Я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє.
No nie jest ich, jest nasze.
Але це не їхнє, це наше.
W związku z czym jak się komuś coś nie podoba,
Ба більше, Дуда зазначив, що Польщу не запросили до дуже важливих міжнародних органів, де вирішувалося питання про постачання допомоги через нашу територію, не уточнивши, про що саме йдеться.
jest nasze terytorium. Ja uważałem, że to jest skandal.
Я вважав, що це скандал.
Напередодні Дуда розкритикував українців за перекручування своєї заяви, у якій він назвав Україну потопельником, а потім тривалий час обурювався тим, як були сприйняті його слова.
Це повне перекручування того, що я насправді сказав. Це зовсім інший сенс. Я говорив про живу людину, що бореться за життя, а там подали так, ніби я кажу про мертвого. Це кардинальна різниця.
Неоднозначний вислів політик вжив, коментуючи зернову кризу між двома країнами. Мовляв, нею скористалися антипольські кола, можливо, навіть російська агентура, аби посварити Україну та Польщу. Разом із цим він розкритикував українського президента Володимира Зеленського.
Ми, звичайно, це сприйняли на свій рахунок, бо саме тоді в нас був конфлікт з ними через зерно. Я вважаю, що він зайшов надто далеко, така була моя оцінка, я її не приховував. Але правда й у тому, що в міжнародному середовищі він дуже швидко за це заплатив репутаційно.
Ще раніше Анджей Дуда заявляв, що його наступник Кароль Навроцький після вступу на посаду змінить погляд на Україну, натякаючи, що Києву треба приготуватися.
Це інший рівень політичної напруги. Це, зрештою, інші обов'язки, які у тебе з'являються після того, як ти складеш присягу президента Польщі.
А ми нагадуємо, що у Польщі пройшли вибори президента. Новим очільником держави став кандидат від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький, що ось-ось вступить на посаду глави держави, вважає, що мир має бути тривалим і справедливим, а не просто відкладеною війною. Однак є й те з його передвиборчих заяв, що насторожує. Говорив про те, що не бачити Україні НАТО. Чи остаточно не відвернеться політик від Києва? Розлогіше про це вже за мить.
Свій останній мітинг перед голосуванням Кароль Навроцький починає біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. Історик та директор Інституту національної пам'яті не збирається полишати це історичне питання у відносинах з Україною. Раніше Навроцький заявляв, не бачить нашу державу в НАТО та Європейському Союзі, якщо вона не відповість за волинську трагедію. Обіцянка стримувати євроатлантичну інтеграцію нашої держави принесла кандидату підтримку ультраправих виборців. Його суперник, мер Варшави та проєвропейський кандидат Рафал Тшасковський, натомість заявляв, що Україна має бути частиною західного світу і підтримував наше членство в Євросоюзі та НАТО. Утім, деякі погляди кандидатів на Україну були схожими. І Навроцький, і Тшасковський обидва виступали проти надсилання польських миротворців до нашої держави, втім, як і більшість політиків Польщі. Обидва кандидата засуджували розв'язану Росією війну та називали її агресоркою і вбачали в ній загрозу власній державі. І обидва кандидата висловлювалися про українських мігрантів. Тшасковський пропонував забрати виплати в тих українців, які не працюють і не сплачують податки у Польщі. І Навроцький висловлював схожі погляди. Якщо Рафала Тшасковського підтримував чинний польський прем'єр та прихильник євроінтеграції Дональд Туск, то Кароля Навроцького підтримали представники партії «Право і справедливість» – націоналістичної політсили, яка керувала країною багато років поспіль. Голосування тримало інтригу до останнього. Екзит-пол спрогнозував перемогу Тшасковського з мінімальним відривом, і кандидат вийшов до свого штабу з переможною промовою.
Zwyciężyliśmy!
Любі мої, ми перемогли.
Ja będę łączył, ja będę budował.
Я об'єднаю, я буду розбудовувати, я справді буду президентом усіх польських жінок і чоловіків.
Naprawdę będę prezydentem wszystkich Polek i Polaków. Będę waszym prezydentem.
Я буду вашим президентом.
Як виявилося за лічені години, політик поспішив. Перемогу з різницею у трохи більше ніж півтора відсотки здобув євроскептик Навроцький. Виборці результатами голосування вражені.
Мені дуже сумно, я дуже засмучений і розчарований тим, що Польща, польська нація обрала цей шлях.
Wszystko działo się tak na krawędzi.
Побачимо, до чого це призведе. Почуття на даний момент безумовно змішані, але те, наскільки мала була ця різниця, говорить нам про те, наскільки ми розділені, майже навпіл, як виборці.
Zobaczymy, co przyniesie tamten czas. Są na pewno mieszane na ten moment, ale to, jak bardzo ten margines był mały.
Це дуже цікаво, а також дає поживу для роздумів.
Політичні оглядачі прогнозують за президентства Навроцького можливе зростання напруги у відносинах з Євросоюзом та Україною. І хоча при владі поки лишається проєвропейський прем'єр Туск, президент Польщі матиме право ветувати закони, буде головнокомандувачем Збройних сил, матиме змогу впливати на зовнішню політику та зможе вносити на розгляд парламенту власні законопроєкти.
Abyśmy wszyscy jutro byli szczęśliwym, dumnym narodem, świadomym tego, jak wielkie cele.
Новий глава сусідньої держави почне виконувати свої обов'язки у серпні. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Польща готується до можливого нового конфлікту. Вітряки на випадок блекаутів, розширення флоту, чотири цілих сім десятих В В П на оборону. Війна на носі, про це вже за мить.
Okay, ladies and gentlemen, we are now on the Baltic Sea.
Балтійське море. На поромі три десятки журналістів світових медіа: Нью-Йорк Таймс, Блумберг, Політіко, Радіо Свобода. Польське президентство у Є С везе нас показати зведення другої найбільшої в Європі вітрової електростанції у морі.
This is the first occasion we can show you the ongoing installations of the first ever offshore wind farm in Poland.
Це вперше, коли ми можемо показати будівництво першої в історії Польщі офшорної вітрової електростанції.
Наступного літа тут, у відкритому морі, працюватиме сімдесят шість турбін, здатних забезпечувати електрикою півтора мільйони домогосподарств.
It's roughly one hundred thirty square kilometers, this entire area.
Вся ця площа приблизно сто тридцять квадратних кілометрів, тож це величезна територія.
So that's huge.
Це як місто, ми порівнюємо його з містом Гдиня, яке розташоване поруч.
We compare it to the city of Gdynia, which is close to us.
Роботу над цим проєктом розпочали у дві тисячі двадцять першому, як крок до посилення енергетичної безпеки. Але тепер перед розробниками постали нові виклики. Підводні кабелі, які постачатимуть електрику на материк, може, наприклад, зачепити якорем якийсь танкер російського тіньового флоту, як це вже траплялось у Балтійському морі. Інформація, де саме прокладені кабелі, у відкритому доступі.
Everybody can go on this webpage and check where the
Будь-хто може зайти на цю веб-сторінку та перевірити, де знаходяться кабелі, тому що це частина спеціального плану громадського морського простору для нашої єдиної економічної зони, і це має бути публічно.
part marine special plan uh, for our uh, exclusive On one hand, we need to be transparent, but on the other hand, we need to be, uh, let's say, by this uh, so sort of logical problem in the law.
Тому так, з одного боку нам потрібна прозорість, але з іншого треба бути, скажімо так, якимось чином захищеними від цього обміну інформацією.
До нових реалій готуються. Вітряки будуть оснащені спостережним обладнанням. Ці деталі засекречені. Проте, за словами розробників, захиститися від диверсійних атак складно.
У нас немає таких гарантій, це ризик, він відомий, ми намагаємося вжити певних заходів, щоб його пом'якшити, намагаємося відстежувати об'єкти, які не повинні бути на будівельній ділянці.
So we do not have such, uh, it's some sort of risk. This risk is uh, identified. We are trying to, to, to make some uh, mitigation measures. We try to track objects which are not supposed to be on the construction site.
Та в нас дуже обмежені можливості взаємодії з ними.
Uh, we have very limited possibilities uh, to interact.
Ми не військові, ми не можемо відкривати вогонь.
We are not military. We cannot uh, open fire.
Відкривати вогонь у морі в разі потреби можуть військові кораблі. Нас везуть показати їх будівництво.
This is the small uh, missile uh, vessel.
Отже, це перший малий ракетний корабель. Це не Майнкрафт, це лише чохол для зброї.
Марцін Рингвельський, керівник кораблебудівного заводу в Гдині, демонструє виробництво, яке після десятиліть простою відновилось два роки тому. Цьому заводу уже понад століття і чимало технологій та компонентів тут ще з радянських часів.
Yeah, this is the main engine. It's Coming from the Russia,
Ось це головний двигун. Він російського виробництва. Тут напис лише російськими літерами. Його було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тому деяке обладнання нам потрібно розбирати і виробляти самостійно, бо інакше ми не зможемо купити запасні частини у виробника.
from the original producer.
Флагманський проєкт заводу – фрегата «Мєчнік». Першу спустять на воду уже наступного року. Таких кораблів берегової оборони для бойових дій у Балтійському та Північному морях до дві тисячі тридцятого завод має збудувати три. І той факт, що українці маленькими водними дронами завдали значної шкоди найбільшим російським воєнним кораблям, тут, кажуть, врахували.
I be honest with you, Miecznik
Буду чесний з вами, Мечник не повторить долю Москви. Ви пам'ятаєте, одна ракета і вона пішла на дно. Більшість нових суден мають чимало сенсорів та запобіжників, щоби самостійно вберегтися.
have a lot of sensors.
Війна буде постійно вносити корективи у дизайн, наполягає керівник заводу. І навіть якщо мир настане швидко, підприємство все одно буде що виробляти.
When will be the peace in the Europe?
Коли в Європі настане мир і завершиться війна, я думаю, ми можемо надати Україні багато тральщиків для розмінування акваторії Чорного моря.
Міністр закордонних справ Польщі тим часом зауважує, Польщі та Євросоюзу потрібна зброя навіть у мирні часи.
Сполучені Штати роблять нам послугу, кажучи, нам потрібно буде перевести частину наших ресурсів у Тихий океан. У вас є час до кінця десятиліття, щоб вистояти та самостійно стримувати Росію. Добре, але це означає, що Європі також потрібна посилена оборонна промисловість, європейська промисловість.
But it means that Europe also needs enhanced defense industry, European
Ми не можемо імпортувати все зі Сполучених Штатів. Ми повинні виробляти своє.
We cannot import everything from the United States.
Польща – лідер серед країн НАТО в питанні витрат на оборону. Цьогоріч вона інвестує в безпеку чотири цілих сім десятих відсотки від В В П. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Гдиня.
Як ви оцінюєте останні заяви Анджея Дуди? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!